Понад 5 годин поспіль 1 вересня росіяни обстрілювали Енергодар. Гатили з гелікоптерів, ствольної та реактивної артилерії. Снаряди та ракети прилетіли в приватні оселі, магазини, дитячі садочки та багатоквартирний будинок. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов повідомив про постраждалих та загиблих, однак і досі невідомо про їх кількість. Також росіяни обстріляли майданчик ЗАЕС, від чого сталося аварійне відключення 5-го та 2-го енергоблоку. Пошкоджень зазнала й лінія резервного живлення. Усе це сталося за лічені години до приїзду місії МАГАТЕ до Енергодару. Впродовж 2 днів спеціалісти делегації пробули на станції, опісля чого заявили про створення охоронної зони ядерної безпеки.
The shelling around Zaporizhzhia nuclear power plant must stop, and a nuclear safety and security protection zone agreed immediately.
Обстріли навколо ЗАЕС повинні припинитись, і ми повинні негайно створити охоронну зону ядерної безпеки. Атомна електростанція ніколи не може бути пішаком у війні.
A nuclear power plant can never be a pawn of war.
Наприкінці першого тижня осені стало відомо про масштабний контрнаступ Збройних сил України на Харківському напрямку. Завдяки вмілим і злагодженим діям наша армія щодня звільняла по декілька сіл та міст, а за 3 дні просунулась майже на 50 кілометрів. Окупанти ж, програючи, намагалися евакуювати поранених бійців та пошкоджену техніку поближче до кордону з РФ. Також вдавались до дезертирства.
Особовий склад окупаційних військ в цивільному одязі вдається до дезертирства і намагається повернутися на територію Російської Федерації. Так, протягом доби відзначено понад 15 таких випадків.
7 вересня посеред дня загарбники із градів відкрили вогонь по Малій Токмачці, що на Пологівщині. Снаряди влучили в один із дворів, де на той момент з десяток місцевих отримували гуманітарну допомогу. Четверо загинули на місці, ще семеро дістали важкі поранення.
Тільки один пацієнт був вкрай важкому нестабільному стані, який потребував госпіталізації на ліжко інтенсивної терапії. На жаль, цей пацієнт був в стані геморагічного шоку. Він в свідомості, у нього хороші прогнози на життя.
Місцеві вважають, ворог бив прицільно по скупченню мирних жителів.
Безпілотник літав з самого рання. Уже він літав, вони вже знали наверняка, що буде тут гуманітарка.
В той же час у Запоріжжі триває відновлення пошкоджених будинків після атак армії РФ. Активно у цьому допомагає місцева влада, надаючи необхідні будматеріали та залучаючи комунальні служби. Аби показати масштаби руйнувань та роботи, які тривають на пошкоджених об'єктах, телеканал МТМ запустив проєкт «Відбудуємо разом».
Для відбудови жилих будинків були надані всі необхідні будівельні матеріали. Ремонтні роботи виконувала бригада робітників комунального підприємства «Запоріжремсервіс».
В день 21 вересня відбувся наймасштабніший обмін військовополонених за весь час війни. Додому повернулись 215 захисників Азовсталі та 10 іноземців. 200 воїнів обміняли на нардепа Віктора Медведчука. Також в обмін на 55 російських військових вдалося звільнити 5 командирів, що тримали оборону Маріуполя – Сергія Волинського, Святослава Паламара, Дениса Прокопенка, Олега Хоменка та Дениса Шлега. Всі вони залишаться в Туреччині до кінця війни.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
В цей же день Запоріжжя знову здригнулось від ворожих ударів. Загарбники вдарили щонайменше 5 ракетами, вгатили по об'єктах інфраструктури. Одна з ракет прилетіла в приватний сектор та розтрощила двір, залишивши після вирву у 2 метри, зруйновану оселю та уламки. В той момент у будинку була дитина разом із бабусею, які дивом залишились живі.
Приблизно о 2:30 години мені зателефонувала теща і сказала, що відбувся вибух на подвір'ї. Сусіди постраждали також, з тої сторони будівлі теж постраждали, напроти постраждав.
Запоріжці не встигли оговтатись, як на наступний ранок знову прокинулись від потужних вибухів. Окупанти запустили по центру міста та околицях 9 ракет. Від готелю у Дубовому гаю, куди прилетіли 2 боєприпаси С-300, залишились самі руїни. Окупанти вбили 65-річного чоловіка, ще 5 поранені.
Четверо з них доставлено у лікарню. Також прилетіло, я думаю, вже всі бачили по вежі. Мабуть, ворог готується, не мабуть, а так і є, до своєї інформаційно-пропагандистської кампанії і намагається закрити рота журналістам, які працюють на території вільної нашої країни.
В ніч на 23 вересня терор Запоріжжя продовжився. Ворог випустив 10 ракет. Під приціл окупантів потрапила місцева автостоянка та мийка. В момент прильоту там був на варті охоронець, який, на щастя, не постраждав.
Ощутил, как говорится, все прелести взрывной волны, вспышка, громкий удар. Вот.
Не сильно, но травматического действия на себе было ощущение нехорошее. Слава богу, стекла пролетели мимо меня, но засыпало стеклами уже на излете.
В іншому районі міста наступної ночі ворожа ракета влучила прямо в багатоквартирний будинок. Внаслідок обстрілу загинула жінка, постраждали дев'ятеро. Ще одну людину терміново госпіталізували. Споруду моментально охопив вогонь. Більшість квартир згоріли вщент. Від потужного удару тут не вціліло жодне вікно.
Коли як бабахнуло, і вікна, і двері всі повилітали, перший вопрос у нас з сином було, чи ми живі? Живі. Чи все здорове все? Ну, воно все в пиляки, все оце таке було, що нічого не пойме, двері вилетіли, вікна вилетіли, що ще? Вещи всі, это, шифонер, ну, в общем, люстри, ну, в общем, все вилетіло, все отак.
В цей же час на тимчасово окупованих територіях Запорізької області розпочався псевдореферендум щодо приєднання захоплених територій до Московії. Озброєні російські військові під тиском змушували людей ставити галочки. За 3 дні поквартирного так званого голосування у Мелітополі окупанти змогли знайти лише 20% охочих.
Їм не важливо, скільки людей зараз є вдома, вони просто по кількості прописаних дають бюлетені та заставляють проголосувати. Також людей зараз ловлять просто на вулиці, просто на ринку, для того, щоб хоч якось виконати ті норми, які їм поставило їхнє фейкове керівництво.
В останній день проведення псевдореферендуму колаборант Рогов повідомив, що окупаційна влада опрацювала 100% протоколів. За нібито проголосували понад 93%.
Проведення псевдореферендумів на території нашого козацького краю є абсолютно незаконним. Вони суперечать і міжнародним правовим нормам, і Конституції України, і європейським цінностям, і більше того, вони є проявом цинічної неповаги до суверенітету, цілісності та непорушності кордонів нашої країни.
Найбільшою трагедією для Запоріжжя став ракетний терор РФ 30 вересня. Близько 7 ранку окупанти випустили 16 ракет по місту та області. Три з них влучили на територію авторинку, де на той момент люди чекали в черзі, аби виїхати на тимчасово окуповану територію до своїх рідних.
На території ринку є три епіцентри вибуху. Один із них за мною, один ліворуч за метрах 100 і один праворуч теж близько 200 метрів.
Окупанти ж гатили прицільно. Сховатись у перші секунди майже ніхто не встиг. Очевидець обстрілу пан Ігор під час прильоту саме відійшов убік, перевірити свій номер у черзі, що й врятувало йому життя.
Начало стрелять, все начали падать, и все. А сколько их было, сколько прилетов, ну, когда видел вот один, вот там дальше, там второй, ну, где-то говорят, это третий был. Кучу трупов и куча раненых я побачив. Що можна побачити?
Згодом стане відомо, що вогонь вели з території тимчасово окупованого Токмака. В той день росіяни цинічно вбили 32 українців. Ще 122 людини було поранено.
В тому числі двоє дітей. 11-річний, 14-річний Максим і Валерія більше ніколи не побачать своїх батьків. Також загинула їхня мама, а їхня сестричка трьохрічна зараз знаходиться в лікарні. За нею їдуть бабуся, дідуся з Львівської області.
1 жовтня у Запоріжжі та області було оголошено днем жалоби в пам'ять про кожну жертву теракту на авторинку, який здійснили росіяни напередодні. Тетяна Пода, телеканал МТМ.
Наш марафон триває, і зараз ми згадаємо про події вересня минулого року, коли активізувалися військові і бойові дії по всій лінії фронту. І з цього приводу ми запросили до нас у студії Михайло Пирог, командир добровольчого формування Запорізької територіальної громади номер 4. Михайле, якщо згадати події вересня минулого року, і саме тоді, початок осені, почався широкомасштабний контрнаступ Збройних сил України. А чим тобі саме запам'ятався початок осені?
У нас, в принципі, те, що стосується нашого підрозділу, з самого початку, як ми сформувалися, з самого початку було певне навантаження по тих розпорядженнях, бойових розпорядженнях, які були. Осінь запам'яталася, ми по теплій порі року зайшли на позиції, почали їх дооблаштовувати, облаштовувати, і, в принципі, на осінь ми зрозуміли, де що ми зробили щось не так, і почали ретельно готувати позиції вже до дощової погоди, ну і, відповідно, до наступаючих холодів. Скажімо, саме для нашого підрозділу ця пора, скажімо, відзначилася тим, що були створені певні групи на допомогу нашим силам протиповітряної оборони для того, щоб захищати небо навколо Запоріжжя, для того, щоб унеможливити прохід безпілотних літальних апаратів тощо. Ну, от, в принципі,
Взагалі, якщо казати про контрнаступ, це як деякі люди наші, особливо цивільні, сприймають як якусь панацею. Їх можна зрозуміти, всі чекають, коли нарешті ворога буде вибито, особливо з тих територій, які потерпають дуже сильно, де залишилися родичі. Але це поняття дуже воно багатошарове таке, і насправді ж все набагато складніше, не лише від наступу залежить успіх у війні. Чи є ще якісь фактори, які можуть забезпечити вдале просування наших військ, крім, власне, бойових дій?
ну, в першу чергу, те, що ми до початку от якраз передачі говорили, <clears throat> дуже важливо, щоб чесно, відверто подавалася інформація в засобах масової інформації, тому що не можна недооцінювати супротивника. Будь-який боєць, який виходить або в рінг, або на татамі, якщо це борці, або в рінг, якщо це боксери, вони завжди вивчають свого супротивника. Тим більше, якщо він сильніший, тим більше, якщо він досвідчений. Ми розуміємо чудово, що росіяни воювали все своє існування. І, скажімо так, принижувати сили супротивника, особливо в засобах масової інформації, це, на мою думку особисту, це викривлення той ситуації, яка є насправді. Люди повинні бути не панікувати з того, як подається інформація, а навпаки, інформація повинна подаватися таким чином, щоб мобілізувати людей, щоб люди зрозуміли, що тільки об'єднавши зусилля, можна найскоріше отримати перемогу, якої вся Україна так жадає. Тому це дуже важливо, як подається інформація. Тому що мені на сьогоднішній день, ну, недостатньо. У нас склалося у містян, з якими я спілкуюся, у моїх товаришів, ті, хто трошки далекі від військової справи, цивільні особи, вони переймаються, вони дуже прагнуть перемоги, але в них складається з наших засобів масової інформації, що все дуже класно, ЗСУ молодці, 2-3 тижні ми переможемо. Зрозуміло, що інформація по наших втратах не подається, але ж ми розуміємо, що вони є. Тому я вважаю, Українці, наші громадяни, вони достойні того, пройшовши Майдан, пройшовши всі ці 8 років війни, вони достойні знати правду, але да, вона повинна подаватися чесно і таким чином, щоб мобілізувати громадян, мобілізувати, підняти їх на боротьбу і привести до перемоги в кінці кінців. Тому от, ну, це дуже такий важливий фактор.
Хотілося б поговорити про добровольчі формування територіальної громади. На початку широкомасштабного вторгнення їх було там буквально протягом місяця декілька нумерацій створено, а в тому числі і Азов. Наскільки важливою була і залишається діяльність саме цих підрозділів, що саме вони робили, яка їхня подальша доля? Насправді це цікавить наших громадян.
На превеликий жаль, все, що стосується законодавства по добровольчим формуванням, це потужний ресурс, який при вдалому використанні допомагає залучити величезну кількість людей, які на сьогоднішній день не можуть піти по певних обставинах або в Збройні сили, або в Національну гвардію, або в територіальному підрозділі територіальної оборони. Величезна кількість, великий відсоток бійців – це або люди, які мають інвалідність, або люди вже похилого віку за 60, 60+. Тобто вони по віковим обмеженням не проходять. Але це не означає, що вони не готові і не можуть тримати зброю в руках і виконувати ті завдання, які покладаються саме на добровольче формування. І тому це якраз саме той інструмент, який можна і треба використовувати якнайкраще. На сьогоднішній день командування чудово знає, де, який підрозділ, на яких напрямках можна використовувати, яким чином відбувається злагодження, як відбувається навчання, ну і так далі, і так далі, все, що стосується по бойовому підрозділу. Тому всі завдання, які покладаються на підрозділ, вони всі виконуються, вони відповідно контролюються з боку командування, вносяться певні корективи, ну, в принципі, от.
Але головна функція, мені здається, і першочергова, і тероборони, котра, на жаль, була провалена створення в попередні роки от такого повноцінного поняття і бази оцієї тероборони, а в тому числі і добровольчих підрозділів, це оборона, якраз оборона краю, своєї території. І це цікаве дуже, знову ж таки, повертаючись до оцінки дій ворога нашого. Окупанти зараз подають в багатьох зведеннях своїх і навіть на мапах там малюють Запоріжжя, власне Запоріжжя, як уже захоплену, окуповану територію.
А чому от для них так важливо саме мати Запоріжжя як таку знакову точку на своїх вже цих картах? В чому символізм цей, що вони так прагнуть сюди?
Ну, по-перше, ну, це не тільки моя думка, я гадаю, більшості наших мешканців нашого Запоріжжя. Хортиця – це серце України. Хортиця, ну, колиска і козацтва, і тому, можливо, вони так і сприймають це місце сакральне. Тому я вважаю, що і необхідно так і розглядати Запоріжжя. Ну, для цього є певне командування, певні керівники, які знають краще мене, що для цього треба зробити. Ну, тому наше завдання як підрозділу – це виконувати саме ті розпорядження для того, щоб берегти Запоріжжя відповідно. По теробороні багато чого можна сказати, провалено, не провалено, але на сьогоднішній день підрозділи територіальної оборони різних міст, областей виконують потужні завдання безпосередньо на передовій. Тому я не можу сказати, що щось провалено, насправді.
Попередні роки було недостатньо цьому приділилася увага взагалі на державному рівні.
В попередній... Ну, в будь-якому випадку з цих помилок, які були, треба робити висновки, вони, в принципі, робляться, і буде дуже здорово, якщо вони будуть робитися якнайкраще і якнайчесніше, для того, щоб в майбутньому цього не відбувалося. Тому що на сьогоднішній день бійці територіальної оборони, ну, фактично всі, хто залучений до оборони, до визволення України, окупованих територій, тимчасово окупованих, не можна сказати, цей підрозділ краще, цей підрозділ гірше, тому що всі підрозділи фактично націлені тільки на одне, на перемогу. Тому
Ми вже сказали, що Запоріжжя – це взагалі Хортиця, так, місце сили всього українського народу, тут осердя, осередок козацького духу в тому числі. І це місце сили. А в чому от все ж таки вороги ламають зуби на рубежах наших, на підступах? А в чому секрет і в чому сакральна наша сила от саме тут, в нашому краї?
я думаю, це характер українців, і я впевнений, це прагнення <clears throat> бути вільними людьми, фактично, ну, починаючи, скажімо так, 30 років тому незалежність далася, ну, як всі вважають, дуже легко.
пройшло з огляду на певні події, як це все відбувалося. Але ж є люди, які боролися за незалежність все своє життя. Я, на жаль, про себе не можу так сказати. Я почав брати участь у певних змінах в державі, починаючи з Революції Гідності, тобто з подій на Майдані. До цього я жив звичайним життям звичайного мешканця міста, нічим особливо не переймаючись ні долею міста, ні долею держави. Тобто, от. Але певні події, вони сколихнули націю, вони сподвигли націю на певні зміни. І на сьогоднішній день саме те, що відбулося на Майдані, воно на сьогоднішній день і допомагає триматися. І я впевнений, що це все унеможливує поразку і приведе до перемоги якнайскоріше. Ну, дуже хотілося, щоб якнайскоріше.
Ми пересікалися багато з цей період до широкомасштабного вторгнення. Я знаю твою участь дуже активну в створенні, в підтримці взагалі проукраїнського руху в самому Запоріжжі, бо місто, будемо відверто говорити, дуже складне в цьому плані, в духовному і в культурному плані. Якщо оцінювати наші спільні, твої, зокрема, старання, що вдалося і що не вдалося зробити от перед початком вторгнення і до чого хотілося б потім повернутися, до якої саме роботи?
Насправді місто в нас дуже потужне, дуже класне, і я не вважаю, що воно проблематичне.
Складне.
Складне можливо, але те, що в місті є складного, воно більш іде від інститутів влади, від того, як влада ставиться до своїх обов'язків, від того, як влада займається національно-патріотичним вихованням, від того, як влада опікується освітою, підвищенням рівня освіти, підвищенням рівня культури. Від цього, ну, українська нація завжди, ну, могла похвалитися високоосвіченими культурними людьми, діячами в різних галузях, починаючи від математики і закінчуючи астрономією, в будь-якій галузі. На сьогоднішній день ми це бачимо і по IT-сфері, і по тому, як по всьому світу наші українці, ну, скажімо так, не пасуть задніх. Да, щоб... Тому дуже велика проблематика в нас по національно-патріотичному вихованню взагалі. Це дуже велика просадка була останні роки, незважаючи на те, що програми писалися, вони не фінансувалися. Якщо фінансувалися, то це було не в достатньої кількості. Якщо і фінансувалося, і, може, щось вистачало, то не вистачало фахівців, які би були ідейно українськими, які б ідейно розуміли, куди рухатись українській нації, куди рухатись молоді для того, що і яким чином, да.
І як?
Що насправді важливо, що вторинне. От в цьому проблематика. На превеликий жаль, професія вчителів вона не бачить під собою ані умови роботи, ані оплати праці, ані підготовки цих фахівців, не передбачає оцей потужний ривок, рух вперед.
Не престижно.
На превеликий жаль. Ну, це, можливо, моє бачення з того, що я робив і з тим, чим я стикався. Хоча у нас безліч дуже ідейних, мотивованих людей, але яким дуже важко це зрушити з місця. У нас дуже розвинута залишається навіть в сфері освіти, в сфері культури, залишається бюрократизм, якісь корупційні якісь зв'язочки такі, вони невеличкі, вони <laughs> начебто і гроші там багато не приносять, але чомусь воно так працює. Комусь щось можна, комусь щось не можна. Комусь можна завозити російськомовних або взагалі російських артистів, а хтось не може талановиту молодь нашу запорізьку вивести на сцену, щоб люди побачили і долучилися до чогось гарного, світлого, нашого українського, сучасного. Тому от це також треба прибирати, з цим також треба працювати.
Але на такій сумній ноті не хочеться продовжувати нашу розмову. Треба підтримувати оцей дух. От що побажати нашим громадянам? Багато хто насправді вже трішки і підламався, і розпач є певний, і зневіра. Як підтримати оцей бойовий дух? Але ми ж маємо в дорослі люди розуміти, що війна так скоро, на жаль, не закінчиться.
Ну, я не вважаю, що попередня розмова у нас була дуже сумна. Треба завжди, ще раз підкреслю, що я вважаю за потрібним, казати нашим людям, нашим українцям, казати завжди правду. Тоді люди розуміють, чому люди ламаються. Люди думають, що 2-3 тижні і все закінчиться. Я чудово розумію, коли ми в 2014 році багато хто хлопці, дівчата йшли на передову з думками, що 2-3 місяці і ми повернемося з перемогою додому. Але ми бачимо, це розтягнулося на 8 років. Плюс зараз ми маємо вже рік активної фази. Тому треба казати людям правду, і в цьому немає якоїсь там поганої нотки, там, <laughs> якоїсь сумної. Люди, коли знають правду, вони розраховують. Вони розраховують, вони розуміють, що це буде дистанція не 100 метрів, що це буде, треба бігти 10, може 15, може 20 кілометрів. І в будь-якому випадку, от наша відстань бігу, яка б вона не була, вона повинна бути на декілька кілометрів більша, ніж у супротивника. От і все. Перемагає тільки той, хто перебіжить супротивника. Ми обов'язково повинні його перебіжати. І от це повинно людям казати, щоб вони були готові на длинну дистанцію, щоб ми взялися і розподілили це навантаження на всіх. На всіх. Тоді воно...
На жаль, не всі ці розуміють.
А це треба доносити. Це треба доносити. І, можливо, саме от цього і не вистачає нашим засобам інформації, ну, на мій погляд, центральним каналам. Багато розважального, і начебто нічого не відбувається.
Михайло, і на завершення нашої розмови, ти, власне, якою бачиш Україну після перемоги і Запоріжжя після перемоги? Вона неодмінно буде, настане.
Перемога буде однозначно, це навіть не обговорюється. Дуже хотілося б, дуже хотілося. Дуже багато залежить від місцевої влади. Дуже хотілося, щоб у владу прийшли люди розумні, досвідчені і саме ті, які готові були віддати життя за цю землю, за це місто і за цю країну. Тоді я впевнений, я сподіваюся, я впевнений, що тоді набагато простіше буде вирішуватися певні питання, дуже простіше буде боротися з корупцією, дуже простіше буде боротися з бюрократизмом. Треба змінювати. Треба змінювати владу на найкраще. На найкраще. Хто готовий стати до розбудови міста, як не ті хлопці і дівчата, які на сьогоднішній день віддають життя за цю землю. Да, вони повинні бути досвідчені, вони повинні мати досвід, вони повинні бути навчені. От і все. І тоді поступово, поступово я впевнений, що це повинно зробити. Інакше ми повернемося знову, ну, розтягнеться це все в часі, в просторі, і люди знову, можливо, опустять руки. Ну, я чомусь сподіваюся і впевнений, що такого не може відбутися після таких подій в країні, стільки людей віддали життя, величезна кількість за те, щоб наша держава існувала і існувала якнайкраще. І якісно, і кількісно.
Так, будемо сподіватися.
Будемо це робити.
Я дякую за розмову, Михайло. Нагадаю нашим глядачам, що про події вересня і загалом про життя під час війни ми говорили з командиром добровольчого формування Запорізької територіальної громади номер 4 Михайлом Пирогом. Спасибі.
Дуже дякую.